Єва.
І Євген.
Женю, шкода, що ти не бачив, який я сьогодні закинула м'яч у кільце на фізкультурі.
Єво, щодо твого випадку, правильно казати шкода. Шкоду ти робиш вранці, коли ховаєш мої шкарпетки.
А не розкидай свої шкарпетки по всій кімнаті. До речі, котра година, ми в школу запізнюємось.
Не котра, а котра. Дивуюсь, як ти могла на відмінно написати діагностичну з мови.
А це вже не твоя справа, малявко.
Друзі, запам'ятайте, кажемо шкода, коли мовиться про щось даремне, марне, а шкода, коли завдано збитків. Наприклад, шкода часу, шкода, що розбили вазу. І не котра година, а котра. А то з такими наголосами можна не лише до школи запізнитись, а й у мову пірнути. А які наголоси найчастіше плутають вас? Напишіть про це у коментарях. І чекаймо на нові діалоги маленьких героїв наших відео.